З перших днів повномасштабної війни донедавна прифронтовий Миколаїв підтримують звідусюди. Однією з найактивніших країн-партнерів нині є Данія. Саме вона хоче допомогти нашому місту відновитися після ворожих атак російських окупантів. У вівторок, тридцять першого січня, з офіційним візитом у Миколаїв завітала керівниця Данської ради у справах біженців Шарлотта Сленте. Організація відкриватиме тут свій офіс. З почесною гостею зустрівся міський голова Олександр Сєнкевич.
Для мене велика честь приймати вас тут.
It's a very big honor for me uh, to have you here.
Миколаївці дуже вдячні вам за все, що ви робите для нашого міста і для подолання всіх труднощів, з якими ми стикаємось під час цієї війни.
Uh, Mykolaiv citizens really thankful for the help that you do for the city of Mykolaiv, for fighting with those challenges that we face while this war.
Ми вже багато чого зробили разом із вами, але, звичайно, нам потрібно багато чого ще зробити в майбутньому.
And
За рік Великої війни Данська рада у справах біженців вже неодноразово допомагала Миколаєву ліквідувати наслідки обстрілів. Партнери надавали О С Б-плити для пошкоджених будинків, труби для ремонту водопровідних мереж, станції очистки та насоси для точок видачі питної води.
And I'm very, very happy to announce that we are actually opening D R C, the Danish Refugee Council, an office here in Mykolaiv.
Я рада повідомити, що ми відкриваємо у Миколаєві офіс Данської ради в справах біженців. Хуан Херрера буде очолювати цей офіс, і ми прагнемо розширити нашу співпрацю.
Juan Herrera will be heading uh, our area-based office here in, in Mykolaiv with the ambition of actually increasing our cooperation.
Ми плануємо допомагати вам відновлювати житлові будинки і здійснити всі необхідні заходи, щоб повернути до Миколаєва жителів міста.
What we uh, already do in Mykolaiv is actually uh, helping.
Відкриття офісу організації дасть змогу не лише предметно ознайомитись із потребами громади, а й безпосередньо пересвідчитись у тому, куди і на що спрямовується міжнародна допомога. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
Селу Засілля, що на Миколаївщині, пощастило уникнути російської окупації. У березні дві тисячі двадцять другого року росіяни частково захопили територію Первомайської громади та лише контролювали в'їзд і виїзд із села. Тоді для ворога куди важливіше було закріпитися в центрі громади, поблизу дороги між Миколаєвом і окупованою на той час Снігурівкою.
До війни у селі Засілля проживало близько восьмисот людей. На дан- На дану хвилину е, повернулося в село близько двохсот осіб. Е, Протягом війни е, село не було під окупацією, однак Російська Федерація, її війська, вірніше, е, на так називаємо Центральському мо- мості ставили свої блокпости і перевіряли людей, які виїжджають в центр громади.
Та все ж спокою мирному населеному пункту ворог не дав. Вже після звільнення Первомайської громади росіяни почали активно обстрілювати Засілля з різних видів важкої зброї. На понад півроку село стало мішенню для артилерійських ударів. Місцевий мешканець Іван згадує, як в одну із ночей прокинувся від вибуху ворожого снаряду.
Коло мене коло дому як дало ночі, аж хата затрусилася. Я чуть з кроваті не злетів. Дивився, там вікна повилітали, двері теж так на одному этом держаться. Ой, та не дай Бог, цілий місяць Без виходних насилу восстановив це все. Ну як восстановив? Так зробив, щоб тільки не, не, це, не дуло. А робота там ще є, хватає. Жити можна, ну лучше таке не переживати.
Після звільнення правобережної Херсонщини у листопаді минулого року у селі відносно тихо. Місцева влада взяла курс на допомогу жителям з відновленням постраждалих будівель.
Ми намагаємося видавати людям ремкомплекти для відновлення своїх домівок. По газовідновленню, по електриці тут також частково є і світло, і газ. От. Електрики працюють щодня. Питання із водозабезпеченням також заключається в тому, що ми генераторами запускаємо насоси, накачуємо резервуари і потім заповнюємо колодязі, і люди приходять і беруть цю питну водичку для використання в, ну, в побуті.
Внаслідок російських обстрілів у Первомайській громаді зруйновано дитсадок, амбулаторію, цукровий завод, ковбасний цех, школу та інші об'єкти інфраструктури.
Це наша Первомайська опорна школа, от, ну, вірніше, що від неї залишилося. Пострадала вона, вона десь е- на початку березня місяця, коли зайшли окупаційні війська. Ось тут, на цьому місці, де, бачите, такі є для квіт, тут були дві пам'ятних дошки нашим односельцям, які загинули в АТО. На цьому місці висіла пам'ятна дошка моєму однокласнику Андрію Бріку. Тут висіла дошка Марквасу Ігорю, а поруч знаходиться дошка воїну-афганцю. Коли зайшли сюди окупаційні війська і підійшли до цих дошок, вони сказали, що або знімайте самі їх, або ми зараз їх розстріляємо.
Гуманітарна ситуація у селі залишається стабільною. Попри відсутність працюючих крамниць і аптек, місцева влада та волонтери регулярно доставляють продукти та медикаменти для населення. Навіть за таких складних умов ті, хто залишився в селі, не планують покидати рідний край.
Витримаємо. Ну а як же ж ми повинні витримати? А ну наші хлопці он де, ви що? Це передати цього нельзя. Кожний день молимося Богу, звісно, щоб було все хорошо, діти, бо це дуже страшно.
Попри уникнення окупації, село Засілля, як і багато інших сіл України, відчуло на собі жах російської агресії. Нині його мешканці з нетерпінням чекають на перемогу України та велику відбудову. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.